Değerli öğretmenlerine, anne babalarına bizlerle bu tarihimizdeki önemli günü paylaştıkları için, bu zamanı bizlere ayırdıkları için onlara da çok teşekkür ediyorum. Sevgili çocuklar, değerli öğretmenler ve kıymetli konuklar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için bugün burada sizlerle birlikte olmaktan sadece ben değil, bütün büyükelçilik mensuplarımız ve Yunus Emre Enstitüsü temsilcileri çok mutluluk duyuyoruz. Bizler için bu heyecanlı, anlamlı ve önemli günün organizasyonunda emeği geçen Yunus Emre Enstitümüze ve Ukrayna Milli Çocuk Kütüphanesi'ne şükranlarımı sunuyorum.
Діти то мир, то свято, то світло, то добро, то якісь дива. І сьогодні саме турецьке посольство створило для наших українських дітей оце свято. Свято див, святих несподіванок, спілкування, веселощів, солодощів. Ну, цілий такий феєрверк емоцій, хороших таких емоцій. Які мудрі правителі тюркських народів, та батько Ататюрк, який зробив, що День Незалежності Туреччини, День суверенітету спільно з захистом дітей. Тому що що таке незалежність? Незалежність, можна говорити, це незалежність чого? І від чого? Знаєте, так, Туреччина пройшла великий шлях до своєї незалежності, до своєї свободи. Це багато років в боротьбі. Але мудрий Ататюрк зробив це, що це День Незалежності, це день, який говорить про майбутнє. Тому що діти – це наше майбутнє. Як би там ми не були дорослі, дуже розумні, дуже поважні, але ми щось робимо для того, щоб наші діти були щасливі.
Аж проминуть мої младі літа, аж проминуть мої младі літа.
Мене дуже гарно прийняла публіка, мені дуже сподобалося, я була дуже рада перед ними виступити.
Супер, що ви знаєте про це свято?
Це День дітей в Туреччині. От, там чудове ставлення до дітей. В цей день вони ніби дозволяють дітям керувати країною, як нам пояснювали. От, і чудово було, якби у нас так було можливо. <laughs> От, ну, взагалі свято було чудове, да.
Клас. Що ви скажете, як вам взагалі і програма, виступи?
Мені все сподобалося, дуже класно. Мені найбільше сподобалось це там, де танцювали. Там був хлопець з таким білим усами, мені кажеться, саме краще танцював з усіх. Да-да-да.
Що тобі сподобалось?
Мені сподобався пес Патрон.
Так, а тобі?
Мені дуже сподобалось взагалі все свято. Мені б хотілося, щоб таке саме було в нас, все було ідеально.
Супер, дякую. А тобі що?
Та мені все сподобалось, хотілося б почаще на такі мероприятия завітати.
Çok güzeldi, patronu sevdik. Yani çok eğlenceliydi. Danslar vardı, gösteriler. Bugün de kitaplar veriyorlar, oyuncaklar, eşyalar ve her şey. Yani yardım olacak ne?
Супер, mutlu musun?
Evet.